How do you do, my dear Ukrainians? Вітаю вас, мої дорогі українці! Зізнавайтеся, хто з вас вже давнесенько чекає новий курс англійської мови, який зробить вашу вимову британською чарівною неповторною? Записуйте. двадцять сьомого березня ми з вами стартуємо з новим курсом «Англійська фонетика для життя». Цікава програма – це ще не все, що вас чекає. В нас буде дуже багато цікавих уроків по фільму My Fair Lady, де професор Хіггінс навчає Лайзу Дулітл, яку грає Одрі Хепберн, чарівній британській неповторній вимові. І сьогодні я вам пропоную три фрази з фільму від пана професора Хіггінса, до речі, він лінгвіст, які ви вивчите тут і зараз. Готові? Let's move on. Перша фраза. The rain in Spain stays mainly in the plain. Друга. In Hertford, Hereford and Hampshire, hurricanes hardly ever happen. І його улюблена, бо він любить каву. A cup of tea. A cup of tea. У кого получилося, ставте плюс, приєднуйтеся до курсу і давайте розпочнемо незабутню подорож. See you very soon.